最後までご覧になってくださいね。
Оце так представили. Да. Сьогодні, друзі мої. Так, по-перше, да, вітаю вас. Ми сьогодні будемо розглядати ось цю касетку. Але найголовніша тема — це буде касета. Я знайшов найстаріший MAXELL, ну, тобто, якщо не помиляюся, є ще старіша, але в мене з'явилася касета 70-го року. 70-й рік. На хвилиночку, 55 років касеті. І ця касета теж в мене не затримується. Її отримає мій коріш пан Сергій. Так що, і поки вона ще в мене в руках, ми сьогодні її розглянемо. Так що давайте перевертаємося на наш столик. Так, і ми тут зібралися з вами роздивитися ось саму таку касетку. Ну, по-перше, дивіться, дуже цікава вкладка, але брендована. MAXELL. Ось, але мені так здається, що це були якісь студії. Можливо, використовувались на студіях. Ось, тут, бачите, підписано минулим власником, що до чого, що за композиція. Але, бачите, брендований, тобто все як положено. А сторона, Б сторона, логотип MAXELL, зовнішній варіант, ось такі от простенькі такі, ця бочина тут взагалі чистенька, тобто залишили повністю для того, щоб можна було підписати. Але тут, подивіться, українська хата з квіточками, піони. Ой-ой-ой-ой, це ж українська хата. Невже японці дуже близькі до нас? Ось така от гарна вкладочка. Так, ну давайте подивимось. Повторюсь, касета 70-го року. C90, бачите, от воно якось навіть зробили в таких от в лапках взяли. C90. Низький шум.
До речі, є касети ще на 60, 45 і 120. І, можу помилятися, але є кілька. І вони всі йдуть в різний колір. Добре, що це все ж таки 70-й рік, і він на гвинтах. Можна завжди залізти, подивитися, що там. Ну, ми цього не будемо робити, бо MAXELL є MAXELL, і там дивитися нема що. Тобто все класично. Має ось такий пластик корпусу, брудна слонова кістка, як я називаю. Так, ну тут теж немає сірійника, він мав би бути на вкладці фірмовій, але так як це не фірмова, а спеціалізована якась, на ній немає. Але це справжній, справжній MAXELL. Так, давайте подивимося. Каточки йдуть, давайте ближче роздивимося. Каточки йдуть ось ці товстенькі. Це свідчить про оригінальність. Оригінальність касети. Подушечка. Ну, це не нержавієчка. І стрічка йде звичайнюсінька. Тоді ще, бачите, не використовували фірмові смужки, стрілочки. Ось. Ну, я не можу сказати напевно, але мені здається, ще тоді не використовувалося. Бачите, ракорд самий звичайнюсінький. Ну, давайте подивимося стрічку її. Стрічка. Давайте ще ближче. Стрічка, ну, ще не глянець, але вже і нібито і не матова, а щось таке от середнє. Тобто, ну, намагалися трішечки там пройтися лаком, але думаю, що це навіть не лак, а ось таке напилення йшло. Ну, але стрічка залишилася в гарному стані. Уявіть собі, 55 років, і вона ще така ніби живусінька. Але ми це подивимося на калібровці і як вона пропишеться. Ми обов'язково спробуємо це. Так як поки ми збільшили, то бачите, чіткіше можна роздивитися.
Я вам скажу, що дуже круто зберіглась вона за 55 років. Дуже круто. Оригінальний пластик. І він не почоганий, ну настільки прямо от 55, вибачте, ну тут видно, да, як то кажуть, трішечки сліди використання в касети приймачу. Ну, як на такий вік, повірте, це просто круто. Дуже крута касета. Таких в мене ще немає. В мого коріша вона є, але ж в мене все попереду. Хочу теж зібрати <clears throat> такі касети усіх хронометражів. Вони йдуть різного кольору, кожна касетка. Але зробимо так, щоб у нас на огляді не була сьогодні ця одненька касетка. Я вирішив розбавити ось цією касеткою. Вона, звісно, не 70-й рік, але теж прикольна тим, що це Еленка, ультра Еленка. Бачите? Ультра. Давайте ну, збільшимо. Low noise. Тут просто написано, що да, низький шум. Але ось тут ультра низький шум. Незвичний, я б сказав би, на просторах це нашого інтернету дуже рідкісна касетка. Знайти її дуже важко. Мені пощастило. Знайшов в гарному стані. Чистенька. Можливо, якщо я не помиляюся, це не справжня поліграфійка. Це фотопринт, але дуже якісний фотопринт. Ну, ось такі мені не дісталося, тому що ну, з таких років знайти в такому стані, мені здається, трохи нереально. Хоча, хто знає, все залежить від власника. Ось такий от MAXELL LN 77-го року, до речі. Так, от бачите, у мене є шпаргалочка. 77 рік. Ну і це, дай Бог пам'яті, по-моєму, що і мав би бути японський ринок, але ні. Думаю, що це не японський ринок. Це все ж таки, мабуть, європейський ринок, скоріш за все.
Лежать. Так. І ось такий самий, бачите, пластик корпусу. Брудна слонова кістка та ж сама. І на відміну від цієї, вона, бачите, вже має такий от жовтий колір цих смужок, від яких очі вилазять з орбіт. Це коли хочуть, знаєте, загіпнотизувати. Тобто бренд MAXELL вирішив спробувати взяти клієнта гіпнозом. Ця касета теж в ідеальнішому стані. Дуже добре зберіглася. Нема пожовклої такої частини. Сонечком не сильно потрапляло на неї. Шикарно. Так, о, а от уже тут є рідні смужечки. Ось ці от. Стрічка, до речі, чистяща. Чистящий ракордик такий. Так, і ось наша стрічка. Так, давайте під'їдемо ближче. І ось, подивіться на цю красу. Ось тут уже глянець. Так, видно, касета дуже багато їздила по ЛПМ-ках. Але вона все ж таки залишилася в ідеальному стані. Я б сказав, для такого віку це все ж таки стан дуже близько до ідеалу. Те, що є заминка така, типу, вздовж, це не є критично. Не є критично, вона все одно придатна для запису. І ми це сьогодні теж з'ясуємо. Так само відкалібруємо і спробуємо записати. На гвинтах теж захист на місці. Так, давайте, ну-ка. Ну, так як ця, скажімо так, я так собі думаю, що це фотопринт, ми, звісно, тут серійника не знайдемо. Так що, друзі мої, будемо спробувати їх прописувати. Спочатку відкалібруємо, але тут, ви бачите, стан самого футлярчику, не футлярчику, а корпусу набагато краще, ніж в першому варіанті. Навіть слідів йорзання такого по ЛПМ, ой, по касетоприймачу немає. Дуже, дуже обережно користувалися.
Це крутяцька касета, 77 рік. Так, пропоную перейти до деки і спробувати їх калібранути і прописати. Так, і ми біля деки. Я думаю, що ми давайте спочатку спробуємо калібранути 70-й рік. От самому аж цікаво, бо найстарші касети від MAXELL в мене ще не було. 75-й рік був найстарший, те, що я демонстрував вам минулого разу. А це 70-й, 55 років. Так що давайте спробуємо. Так, ну що, давайте ми трішечки вперед її вмотанемо. Лічильник на 0. Калібровка. І відпускаємо. Так, ну і моя думка, що касета відкалібрується. От мені дуже цього хочеться. Вона буде живусінька. Так, ще трішечки. У, печаль, печально. Бачите, не відкалібрувалося. Окей, давайте зробимо попитку нам боту. Ми промотаємо трішечки вперед. Промотаємо цей початок. Можливо, спочатку стрічечка трошки не ахті. Так, ну думаю, ось 5 хвилиночок нам приблизно вистачає. І давайте ще раз. Ой. Ну що ж, мені чомусь здавалося, що все ж таки все пройде з першого разу. Але навіть якщо вона не відкалібрується, ми спробуємо її щось записати, послухати, наскільки то буде різниця. Ні. Все ж таки вік таки впливає на касети, дуже, дуже старенька, дуже старенька. Що би нам тоді зробити? Ну ладно, так і бить. Давайте спробуємо. Ну, можливо, нам вдасться, ну, хоч би якось би записати, так? Давайте я включаю музику. Так, ставлю на 0. І записуємо, пробуємо, що з цього роялю вийде.
Heartbeat begin to grow. We dance with shadows in the moonlight sway. Laugh at the ghosts that haunt every day. With every giggle, the rooftops reply.
Нам вистачить 30 секунд запису. Ми зараз спробуємо так, послухати. Так, це стара там запис. Ну і давайте. Це старенька запис.
With a mischievous spin. Whisper our secret to the city below.
Так, відчувається втрата високих частот. Але я зробив, бачите, хитріше.
Feel the night's heartbeat begin to grow.
Я прописав її з шумодавом.
We dance with shadows in the moonlight sway. Laugh at the ghosts that
Ну, я думаю, що такий невеличкий, як то кажуть, лайфхак. Більш-менш можна дати цій касеті записатися, звісно. Не ідеал. Не ідеал, але, шановні, касета 55 років на борту має. Так що, як то кажуть, вкланятись, сказати дякую, що стільки прожила. А тепер давайте спробуємо прописати Еленку 77-го року. Ну, думаю, що в ній не буде ніяких проблем з нею. Бачите, я, до речі, зразу не продемонстрував. У неї так само синенькі каточки є. Ха-ха. Так, ну що ж, почнемо. Трішечки вперед теж. Але шумна, трошечки шумна касетка. Да, така деренчить. Ну нічого. Так. Ну що ж. Калібровочка. Ну ця уж точно має калібранутись. Має. Ну, скажи, що все вдалося. Бачите, відкалібрувалась. Касетка чудово калібранулася. Давайте.
With every giggle, the rooftops reply.
І почнемо. Пишемо.
Echoes of dreams in a lullaby. Let's write our story on the city's spine. Ink it with stardust and Red wine, chasing the magic that never pales, living our lives through these rooftop tales.
Я думаю, нам цього достатньо.
Jackets for blankets.
І давайте спробуємо почути.
Write our story on the city's spine, inky with stardust and red wine, chasing the magic that never pales.
Оце жир. Я в неї не сумнівався. Наскільки об'ємний цей бас. Бас іде просто жир. Переходимо за стіл. Ну що ж, друзі, вердикти ось такі. Ну, 77 рік. Я навіть не сумнівався, якщо прописувалося 75-й. Ця не гірша, вона... Ось от мені, що мені сподобалося, дуже об'ємний бас дає. Вона таке враження, що ніби як збільшує низькі частоти, високі залишаються на тому ж самому рівні. Тобто, як подається, так і залишається. Просто чудова касета. Для запису вона пригодна. Так що, якщо зможете, можете сміливо купляти ось ці касети для запису. Годні. А з приводу цієї, ну, скажімо так, або залишити як музейний експонат, прописати, ну, наприклад, якщо хочеться бачити її в касетнику, ну-ка, як буде виглядати? Ну, виглядає, звісно, презентабельно. І якщо схочеться бачити таку касету в магнітофоні, достатньо, звісно, прописати її ось так от, буде не ідеально, скажімо так. Але якщо хочете до ідеалу довести, ви можете замінити донорською стрічкою від MAXELL або якоюсь іншою, і можна використовувати. Але, в принципі, не знаю, я би, скоріш за все, просто залишив би її як музейний експонат. Заради цікавості записав би так, як вона може це зробити, спробувавши деякі лайфхаки по максимуму тако, і залишив би її такою, як є. І десь, не десь там її вставляєте в магнітофон і можна Насолоджуйтеся виглядом, як магнітофон її воспроизводить. Друзі, на цьому все. Пишіть свої коментарі. Сподобався цей огляд вам чи ні. Можливо, вам вже трошечки MAXELL набридли. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про них. І напишіть в коментарях, чи продовжувати серію роликів про MAXELL, чи взяти щось інше. Зробити огляд на інші якісь касети. Тобто в мене є дуже багатий вибір, так що не хвилюйтеся, є з чим ще працювати. Але якщо ви хочете MAXELL, теж напишіть в коментарях «Продовжуй з MAXELL». І ми будемо тоді продовжувати. На цьому все. Ставте вподобайки, натискайте дзвіночок, будете отримувати повідомлення про наступні ролики. Якщо хтось захоче фінансово підтримати мій канал, будь ласка, в описі під відео є моя картка. Можна підтримати мене фінансово. Буду дуже вдячний. Ну і, звісно, для тих, хто ще не підписався, прохання підписатися. Я теж буду дуже вдячний новим підписникам. На все добре. Слава Україні!